Привіт, друзі! Ми з України, з вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Одеса і Transport. І у мене зараз є для вас дуже добра новина, від якої у всякого там Путіна та Скабєєвої просто почнеться істерика. Що ж це таке? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, сьогодні, одинадцятого травня, видання C N N повідомило, що Україна вже отримала перші британські далекобійні авіаційні ракети Storm Shadow. Саме про передачу їх, е, цих ракет Великобританія заявляла на неофіційному рівні ще кілька днів тому останній раз, та перемовини, очевидно, пішли ще кілька тижнів та навіть місяців тому. Що ж це за ракети? Це ракети класу повітря-земля, які здатні застосовуватися як проти наземних цілей, так і проти бойових кораблів на базовій дистанції до двохсот дев'яноста кілометрів. Найпоширеніша модифікація цих ракет британського виробництва, вона має дальність п'ятсот шістдесят кілометрів. Є модифікації і на тисячу. Точну кількість поставлених вже зараз Україні ракет та їх модифікацію конкретно поки що не розголошують. Що ж ще цікавого, ці ракети застосовуються з будь-яких винищувачів чи бомбардувальників західного зразка, таких як Міраж, Єврофайтер, Тайфун, еф шістнадцять, еф п'ятнадцять та інші. Для України під них можуть бути переобладнані наявні надзвукові бомбардувальники Су двадцять чотири. Що ж це означає для нас? Це означає, що такий літак Су двадцять чотири чи кілька таких літаків, перебуваючи у захищеному протиповітряної оборони повітряному просторі України, зможуть уражувати цілі, які знаходяться на дистанції приблизно до трьохсот кілометрів. Це Севастополь та бойові кораблі в ньому, це російські кораблі Чорноморського флоту неподалік від узбережжя Криму, це той самий Керченський міст, який теж можна уразити такими ракетами, та будь-що стратегічно важливо на території окупованого Криму, на будь-яких інших окупованих зараз територіях та на територіях у Брянській, у Курській, у Білгородській та Ростовській областях власне Росії. Це, наприклад, їх авіабази, нафтопереробні заводи та дещо інше. На додачу до вже наявних у України протикорабельних ракет «Нептун», на додачу до експериментальних українських далекобійних ракет комплексу «Грім», це дуже важливе надбання для підвищення обороноздатності України та для забезпечення остаточної української перемоги та підготовки нинішнього контрнаступу. З чим я вас і вітаю. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!